Спрямована на поступове вирішення основних базових потреб ВПО. І з цією метою були розроблені заходи з реалізації програми з підтримки та соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Фінансування даної програми передбачається за рахунок коштів місцевого та державних бюджетів. Коротенько, мабуть, це.
Питання будуть?
А оце, Зоя, а ну, глибше трошки розшифруй, це ці поховання всіх
Непрацездатних.
Непрацездатних.
непрацездатних. Що це воно за непрацездатні такі?
Це значить, якщо людина, яка помирає, і вона була не пенсійного віку, але не працююча, то ці, і ніде не працювала, то цій людині ми виплачуємо на поховання.
Угу. Угу. І нема ні роду, ні племені, чи...
Ні, ні, незалежно від того, чи вона має племінь, чи рідню, чи не має, але вона на даний час не працююча була, ми їй виплачуємо 6,5 тисячі на поховання.
Угу. Понятно.
Родичам виплачують
Да.
Понятно.
фактично, тому що вона, ну, не має звідки отримати. Пенсіонер получає
Ну я понял.
Да, пенсію, да.
Все, все зрозуміло.
пенсію, робочий з місця.
Пенсіонеру дають дві пенсії і ховайте, а цим
Да.
Да, на роботі, да.
нема нічого. Понятно. Все, ну це уточнили.
Питання будуть ще?
Нема.
Ми голосуємо за. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження положення про сектор з питань ветеранської політики Устинівської селищної ради. Інформує завідувач сектору з питань ветеранської політики Інна Чернігова. Будь ласка.
Так, ну, з вересня розпочав свою, ну, раніше він був затверджений, розпочав свою діяльність сектор з питань ветеранської політики, тому є необхідність затвердити положення. Сектор буде структурним підрозділом селищної ради, але без статусу юридичної особи. Буде забезпечувати здійснення ну, повноважень реалізації державної та місцевої політики у сфері соціального захисту ветеранів війни, членів їх сімей, сімей загиблих, також постраждалих учасників Революції Гідності, також ветеранів війни і членів їх сімей, захисників і захисниць України, а також зниклих безвісті за особливих обставин та полонених захисників та захисниць. Ну, буде здійснювати <clears throat> ну, соціальний їх захист, також будуть свої повноваження, ну, основні завдання і ціль згідно положення.
Де сектор буде? На третьому поверсі будете розташовані? Так як є?
Ні, на першому поверсі, де Віталія Леонідівна.
На першому?
Зої Іванівни.
У нас де соцзахист, але ото так коридорчик, і оце там знаходиться.
У вас там, да? Угу. Це скільки у вас троє буде?
Ні, одна, ну, зав сектора і головний спеціаліст, ну, по положенню.
Двоє.
Да.
А є вже людина?
Я є.
Ну ви, а другої немає.
Пока, да?
І я є.
Другої поки не беремо, поки
І я є.
Любов Петровна, це моє
запускаємо роботу.
Пока перша.
побажання особисто.
Да.
Бажалося, щоб у цьому секторі була людина чи учасник бойових дій, тобто людина, яка іменно має такий статус.
Ну, є вакансія, появиться, візьмемо.
Ні, ну,
Появиться, візьмемо.
Да, тут є конкурс.
Поки Інна Вікторовна буде тягнути одна цього воза.
пропозиція така, щоб, ну, щоб людина, ну, до вас немає, ви спеціаліст, дай Бог вам здоров'ячка, ви вже попрацювали багато, ви розумієте свою
Да, Інна Вікторовна?
Може, це ми тут знаємо.
роботу. Але людина, яка по душі,
Може, їм треба знайти вже місто якесь, бо вони там сидять в коридорі як безпризорні.
Ми це зробили навмисно, їх там разом поселили, тому що це спільна робота, спільні питання, і одна людина приходить, і вона може на місці отримати зразу послуги.
Ну оце ж.
А в подальшому будемо дивитися. Для початку отут дуже добре, що тут вони разом.
вона потрібна, ця структура, нікуди не дінеться з цього.
Ну, вже ж письма йдуть, пишуть вже.
То да.
Ну, що тоді? Пишуть.
Голосуємо. За одноголосно рішення прийнято. Дякую. І переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до структури комунального закладу Устинівський музей історії селищної ради. Інформує начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Устинівської селищної ради Віктор Семенюк.
Ідіть ближче, щоб вас було видно.
Да. Сам себе снимаю.
Посміхніться в камеру.
Так, опять проблеми з камерою.
Ні, то що так?
На розгляд членів комісії виноситься проект рішення про внесення змін до структури комунального закладу Устинівський музей історії. Своїми словами скажу, міняється просто назва з методиста музею на зберігач фондів. Це робиться для того, щоб привести у норми згідно чинного законодавства назви посад і з метою розмежування повноважень, тому що раніше методист займався охороною культурної спадщини, а зараз згідно 3 статті Закону України про охорону культурної спадщини, 4 статті Закону про археологічну охорону, ми повинні при органах місцевого самоврядування створити спеціальний орган по охороні культурної спадщини. Так як частина покладена обов'язків на відділ культури, і ми розпорядженням секретаря селищної ради ввели таку посаду, вірніше, посада така була, у нас вона була вакансія, і ми на цю посаду прийняли людину, яка буде займатися охороною культурної спадщини. Це з цією метою і міняється.
А заробітня плата не зменшиться?
Ні, нічого не міняється, все залишається так, як є, у межах фонду заробітної плати.
Методиста ні.
І там, і тут.
Угу.
Прошу підтримати.
Питання будуть?
Та немає.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Всі питання, які виносять на сьогоднішню комісію, певним чином були розглянуті. Переходимо до різного. Немає. Всім дякуємо за комісію. Всього найкращого. Всім до побачення.
Дякуємо за роботу.